Багато кинулись не туди, де надо, багато часу просрали і так далі. Зберігати нульовий рівень життя якогось, який у тебе зараз є, ти маєш постійно хоча б чуть-чуть розвиватися. От ми ж відкрили контент-хату, у нас же люди отримують, будь ласка, там 1,5, 2, 3 тисячі доларів на місяць, просто розповсюджуючи український новосний контент. Отаке створили. Колись можна було на біткоїні піднятися, колись можна було там піднятися на дропшипінгі, там з Китаю щось заказувати, перепродавати. Ну це времена ушли вже. От зараз контент, TikTok, Instagram, так далі. Понятно, очевидно. Я вообще постійно ефіри про це безплатні приводю. Багато чоловіків сидять зараз вдома, десь поснімали собі за містом будинки, сидять, ну, щоб ТЦК не забрало їхнє, грубо кажучи, життя. От, казалось би, завдяки Інстаграму, Тіктоку і так далі, щось там телефончики там туди-сюди клацав, да, раз, і можна в список Forbes потрапити. Якщо цим зайнятися серйозно, якщо до цього відноситься серйозно, от, будь ласка, хай мене шукають в соцмережах, у мене завжди в шапці профіля є посилання. Якщо вони перестануть робити нові попитки в житті і шукати щось нове, отак, як у них все є, отак все і залишиться.